Радник Офісу президента Олексій Арестович підтвердив, що українські захисники дійсно підірвали деякі мости на кордоні із Білоруссю. Про це він заявив у розмові із російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіним. Арестович запевнив, що загроза вторгнення окупантів із боку Білорусі не збільшилася. Нема великого накопичення військ, чисельність у Білорусі радикально не змінюється. Воно поповнюється, але дуже повільно. Ще питання: ті війська, які там тренуються на полігонах, відправлять для нападу на Україну із півночі чи перекинуть на Донеччину? Відповіді немає. 10 тисяч у Білорусі – це дуже мало для вторгнення, треба хоча б 20-25, пояснив Арестович. За словами радника Офісу президента, українські захисники вживають заходів оборони заздалегідь, адже ніхто не хоче повторювати помилки початку війни.
Шановні друзі, триває 72-й день інвазії Російської Федерації на Україну. Тепер мої вузькі раз або два за участі змін.